Розпочинаємо з економічних підсумків року. Через розпочату агресором війну вони невтішні. Та, попри все, український, запорізький бізнес адаптується до нових умов.
двадцять другий рік для України став найтяжчим за всі роки незалежності. Виною – повномасштабна війна, розпочата Росією. За прогнозами уряду, через постійні вимкнення електрики, падіння В В П до кінця року має сягнути тридцяти п'яти відсотків, а от споживча інфляція перетне поділку в тридцять відсотків. Рекордна емісія гривні – майже чотириста мільярдів гривень – дозволила країні втримати баланс і виконати соціальні гарантії, але призвела до стрімких інфляційних процесів.
Так, є інфляційні ризики, є наслідки цих кроків. Знову ж таки, про це можна говорити, це можна мінімізувати. І на наступний рік, я сподіваюся, що ми будемо дуже обережні в частині монетарного фінансування. Як мінімум, як мінімум будемо намагатися, щоб він наближався до нуля.
Від лютого двадцять другого року Нацбанк декілька разів фіксував курс гривні, аби утримати валютний ринок. А от банківська система України із початком повномасштабної війни продемонструвала неабияку стійкість, з ринку вийшли лише поодинокі фінустанови. До того ж, навіть під час війни зростає довіра вкладників. Зокрема, від початку бойових дій обсяги гривневих вкладів населення зросли на тридцять сім відсотків, бізнесу на одинадцять відсотків. Втім, перед банкірами постають нові виклики.
Попереду нас чекає, я вважаю, один із самих драматичних років в українській економіці. Одна із самих, напевно, якщо не сама важка зима, яку ми тільки могли б собі уявити. Якою заходить банківська система в дві тисячі двадцять третій рік? Вона заходить іншою. Вона змогла дві тисячі двадцять другий рік вистояти за рахунок е, того, що, як ви знаєте, була проведена досить масштабна і ефективна <clears throat> реформа і корпоративного управління, і зміцнення фінансової стійкості, і вдосконалення бізнес-моделей. двадцять другий рік показав, що банківська система функціонує навіть за самих критичних обставин. двадцять третій рік повинен нам дати можливість оцінити, які рівні, яка потреба в докапіталізації виникає, яка дійсна якість активів, і сконцентрувати свою роботу на безперервності.
Споживчі ціни за підсумками року у порівнянні з минулим зросли на тридцять відсотків. Водночас у Міністерстві економіки сподіваються, що вже найближчими місяцями зростання цін сповільниться.
В рік, ну, З точки зору там бізнесу є надзвичайно важким, тобто макроекономічні показники, вони лише відображають ту, той рівень падіння, але з іншого боку теж треба розуміти, що об'єктивна ситуація в бізнесі є, ну, набагато кращою, ніж ми очікували в перших числах війни. Тобто, якщо взяти там бачення і розуміння, що могло статися першого, там, в, там, з позиції першого березня, то ми, в принципі, дуже непогано по, якось вийшли з цієї то шоку
Уряд створив продовольчий комітет, завдяки чому вдалося створити логістичні ланцюжки постачання товарів і продуктів. Тобто ми втримали мережу продовольчої безпеки. Другий виклик – постачання палива. І з цим теж уряд впорався.
завдяки координації, тобто підтримка дипломатії і уряду в переговорах приватних суб'єктів і дерегуляція в найбільш гострі моменти, тому що ви пам'ятаєте, що ми зняли цінове регулювання, яке було запроваджено в контексті пандемії для того, щоб заохотити бізнесову там ініціативу в наповненні, насиченні ринку паливом.
За словами міністра фінансів України Сергія Марченка, робота бізнесу порівняно з першими місяцями війни суттєво відновилась, а підприємств, готових платити податки, дедалі більше. До того ж, Україна отримала в цьому році безпрецедентну фінансову допомогу від країн західного світу – майже тридцять один мільярд доларів. В наступному заплановано ще більше.
На наступний рік у нас іде мова не менш амбітна, тридцять вісім мільярдів. На щастя, ми е, вчимося, також робимо роботу над помилками. Ми вже не розраховуємо, наприклад, що війна закінчиться завтра. Так простіше жити, коли ти думаєш, що війна закінчиться якось колись, е, і це від тебе не залежить, а ти маєш робити свою роботу. Тому ми спланували бюджет з розрахунку, що нам є потреба за-, закумулювати тридцять вісім мільярдів доларів США, і вже ведемо розмову з нашим партнером про фінансування цієї суми.
Попри жахіття війни, бізнес адаптується до умов лихоліття, а уряд утримує економіку країни. Більш того, фахівці усіх галузей вже почали складати плани і готувати проекти з відновлення і перетворення України в процвітаючу європейську державу після нашої перемоги.